Волонтери. Війна надала цьому слову особливе значення. В Павлограді діють багато волонтерських груп, які допомагають фронту та безпосередньо бійцям АТО. Допомога різна. Кожен вносить свій посильний внесок в перемогу. Наша знімальна група побувала в Павлоградському лісному господарстві. Саме тут група добровольців у свій вільний час ремонтує бойову техніку. Перед вами черговий вже четвертий БТР, над яким працюють волонтери. Вони не люблять афішувати свою діяльність. на слова. Головний мотив допомога фронту. Активно приймають участь 5 чоловік і приблизно 3 чоловіка у нас отак, по мере возможностей надо. Скажем так, підключаються к роботі. Стараємося допомагати чим можемо. В своє свободно время в основному в за Сварщикам наших, можу сказати, задумлісних. Тут в ущерб своєму свободному діляють дуже багато сил а... на всі наші сварочні роботи. Головний мотив це родина наша. Цей БТР побував на передовій у Пісках, брав участь у бойових діях. Волонтери демонструють, як бійці, використовуючи допоміжні матеріали, власноруч встановлювали на броньовану машину протикумулятивний захист. Використовували все, що могли знайти, навіть металеві сітки від ліжок. Старий металевий брухт було зрізано. Наразі волонтери зварили новий протикумулятивний захист. Перебирають двигун бронетранспортера. Після того, як БТР буде повністю відремонтовано, його знову повернуть до 74-го окремого розвідувального батальйону. Стараємося брати машини бойові, які, ну скажімо, по силам, і в той же час максимально право. Машина, ремонт двигателя завчасті, в зависимости від ситуації, від 10 до 20 тисяч подвигателів. І метал, примірна матеріал коїться 15 тисяч. Тобто колеблються від 20 до 30 тисяч ремонт одного автомобіля. В ремонті бойової техніки допомагають як звичайні павлоградці, так і приватні підприємці. Справа ця коштує дійсно немалих грошей. Простые люди помогают больше по численности, может по деньгам меньше. На данный момент у нас появился человек, который пока не просит, чтобы называли его имя, мы и не будем. Но тем не менее, павлоградский предприниматель, он нам, можно сказать, вот эту машину, он взял полное финансирование на Ну, пока он на данный момент уже к 25 там, скажем, тысячам приблизился по деньгам. Зв'язатись з цією волонтерською групою, щоб надати допомогу, ви можете за номером телефону 050 732 2301. Також для подальшого ремонту волонтерам потрібні електрик та моторист. Якщо у вас є бажання приєднатись до корисної справи, зателефонуйте за цим номером. Нормальний здравомислящий чоловік має розуміти, що коли війна вдруг, не дай Бог, прийде в його дом, посредств будуть намного. Скажем, более страшно з фінансової точки зрения, якщо вже так навіть меркантильно підходить к тому вітам, чим допомогти час тим которые які своими своїми життями самим ценным на фронті. Сьогодні волонтери ремонтують не тільки БТР, поряд з бронемашиною стоїть легковик правого сектору, котрий конче необхідний фронту. Машина правого сектора прямо з піском. вышел из строя двигатель, можно так сказать, ремень газораспределения, там немножко погнулись клапана, в общем, пришлось ребятам повозиться. Это, так скажем, тоже поваранская сама оборона, ну, вторая бригада. То есть ребята взяли на себя ее, своими силами восстанавливают, там, за помощью, конечно, к чиновникам нашим, не очень спешат помогать, но... Тем не менее, вот, так вот машина, можно сказать, имеет следы. Цена такой машины не растаможенная, В принципе, я думаю, такое время, что за таможню никто думать не будет. В пределах от 500 до 1000 условных единиц. А вырешивая огромную кучу пытаний. Мы там как бы с ребятами постоянно общаемся, что вам больше всего надо. Это тепловизор и колеса. Потому что война это не так, что окупы на пути. Там есть и такие участки, но в основном это диверсионные группы, которые заходят к нам, чтобы с ними бороться. Понятно, не набегаешься с оружием, там, десятками километров пробегают вас за день, колеса решают сильные вопросы. И плюс ранены оперативно. Ну, в общем, ребятам колеса нужны. Так как бронированная техника пока у нас только на бумаге существует, в достаточном количестве. Ось такі машинки, якщо в когось є можливість, треба рішати для пацанів, треба допомагати. Ще раз нагадуємо телефон волонтерів 050 732 23 01. Вони чекають вашої допомоги.